Того дня у гості до мешканця Кузнецовська прийшов товариш. Чоловіки випивали. Після застілля полягали спати, не загасивши недопалок. Від нього почали горіти речі у двокімнатній квартирі на першому поверсі. Близько опівночі сусіди відчули дим і зателефонували пожежникам.
Сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. Перша ланка газодимозахисників подала водяний ствол на гасіння пожежі через вікно кухні, а друга ланка – через балкон. Було встановлено, що осередок займання знаходиться в житловій кімнаті. Опинившись всередині помешкання, рятувальники виявили на підлозі неподалік балконних дверей тіло чоловіка, що не подавало жодних ознак життя. А ще за хвилину при вході до спальної кімнати був виявлений ще один загиблий громадянин.
Найвірогідніше, мешканці помешкання через сильний дим прокинулись і намагалися вибратись, але не змогли. Один чоловік помер від отруєння продуктами горіння, інший увесь згорів. Обом було по тридцять п'ять років. Квартира також значно постраждала, всі стіни у кіптяві, меблі знищив вогонь.
Під час гасіння пожежі вогнеборцями проводилися роботи по зниженню температури будівельних конструкцій та видалення диму з під'їзду будинку шляхом відкривання вікон. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, закопчено стіни і стелю усієї квартири. Загиблими виявилися тридцятип'ятирічні місцеві жителі Олександр та Сергій. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння.